Як почистити роздільні решітки? Я користуюсь такими решітками, польськими, в кавичках. Вони не дуже якісні, але мене вони влаштовують. Інколи проходять матки. З часом решітка деформується у вулику. Інколи їх викидую, бо вже вони не годяться в використанні. Беремо 5 решіток. На вулиці потрібно, щоб була мінусова температура. І згортаємо їх в трубочку. При цьому мнемо. Обтрухуємо віск. І решітки чисті. Швидко, легко, але потрібна мінусова температура.